Компактні ваги для кави від Wacaco. Модель відрізняється тим, що для неї треба додаткові батарейки. Розмір 3А. Дуже нетипова функція для сучасних ваг – це механічна кнопка вімкнення. Вмикаються ваги натисканням над платформу. Як ви бачите, процес доволі швидкий. Точність вимірювання 0,1 грам. І це особливо важливо, коли ви вимірюєте каву. Як ви бачите, коли вага стабілізувалась, вона вже точно стабілізувалась. І це особливо важливо для приготування еспресо, тому що бувають варіанти, де точність 0,3 грама, а тут 0,1. Швидкість оновлення дисплею при зважуванні теж дуже зручна. Не треба чекати, поки вони будуть думати. Звукову індикацію можна вимкнути тільки на час користування вагами. Після перезапуску звук автоматично вмикається. Також можна скидати параметри як секундоміру, так і ваги, натискаючи на платформу. Але він також скидає вимкнутий звук. В них є функція автоматичний старт, яка вмикається коротким натисканням і затисканням кнопки таймер. Після чого починає блимати дисплей. Цей режим не вимикається навіть після перезапуску ваг. Під час зважування кави зазвичай ваги не активуються, якщо сипати доволі повільно. Причому вони не дуже спрацьовують для еспресо, але для пуроверу все працює як треба. І подивіться на цю швидкість. Висока точність вимірювання та компактний розмір роблять їх ідеальними для еспресо, але навіть для пуроверу їх можна використовувати.